За понад 2 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії чимало жителів південно-східних областей залишили житло, роботу та втратили майно. Більшість внутрішньо переміщених осіб вже знайшли місце постійного проживання та намагаються відшукати постійне місце роботи.
Я не відразу <laughs> зрозуміла, що сталося. Ну, ми не одразу виїжджали. Ми десь в середині травня виїхали. Почалися прильоти, в мою школу потрапили. Ну, там нікого не було, але все ж таки вона зруйнована. По підприємствам також були прильоти. Ну і взагалі те, що Краматорськ до нас дуже близько та Авдіївка.
До війни жінка була лікаркою у місті. Наразі працює в амбулаторії села Нехвороща та винаймає житло разом з родиною.
Поки що так, ну подивимось. Взагалі хотілося, щоб війна закінчилася, повернутися додому, або навіть якщо ми тут залишимося, щоб можна було вільно їздити і знати, що там нічого не прилетить, тебе не пристрелять десь на кордоні.
Олена до обласного центру зайнятості не зверталася, однак за 2 роки тут надали допомогу 7 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Установа пропонує працевлаштуватися за професією, а також проходження навчання для отримання нового фаху.
Служба зайнятості, її функція допомогти тим особам, які самостійно не можуть знайти роботу. Так. Що головне було зроблено на рівні держави? Нам дали механізми. Механізми сприяння роботодавцям у працевлаштуванні саме внутрішньо переміщених осіб. Нам дали можливість допомогти розірвати трудові відносини. Це було дуже актуально. І нам дали механізми для підвищення кваліфікації внутрішньо переміщених осіб і самореалізації. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення нами було працевлаштовано більше 2000 осіб з компенсацією роботодавцям 2 місяців мінімальної заробітної плати. Тобто не набувався статус, а людина автоматично, тільки звернувшись до центру зайнятості, вже мала роботодавця і йшла на роботу. 1500 осіб ми працевлаштували на постійну роботу. Понад 1300 осіб, які приймають участь в суспільно-корисних роботах. Внутрішньо переміщені особи, як і громадяни України, які хочуть працювати, яким є потреба у допомозі служби зайнятості, роботу знайдуть. Роботодавці зацікавлені в активних, бажаючих працювати працівниках. А для того, щоб адаптуватись до умов, перше, що ми запропонуємо професійне навчання за направленням служби зайнятості. Це широкий перелік робітничих професій, а також різних курсів підвищення кваліфікації, вивчення певного напрямку діяльності додатково.
Наступне, що якщо маєте потребу підвищення кваліфікації, це ваучери. І понад 200 внутрішньо переміщених осіб отримали ваучери і пішли навчатися на робітничі професії і підвищувати свою кваліфікацію або отримувати другу вищу освіту. На сьогодні діє програма «Є робота». Вона зараз набирає обертів, і на сьогодні профінансовані всі бізнес-плани, які отримали позитивний скоринг банку.
Чимало внутрішньо переміщених осіб не звертаються до офіційних установ, шукаючи роботу. Для таких осіб центр зайнятості пропонує послугу. Телефонуєте, повідомляєте, що за роботу шукаєте, та залишаєте лише свій контактний номер. Центр активно співпрацює з сайтами пошуку роботи Work.ua та Job.org, на яких розміщуються актуальні вакансії. Звертайтеся за допомогою фахівців в Полтавський обласний центр зайнятості, вулиця Сінна, 45, місто Полтава, телефон 044 244 95 00, телефони гарячої лінії 066 84 23 187, 093 486 94 35. Також на вас чекають в Дія-центрі, де можна отримати комплексом усі необхідні послуги для громадян. Завітайте! Полтава, вулиця Соборності, 45А, в будні та вихідні з 9 до 20. Держава спростила можливості отримання нової освіти, надаючи пільги, зокрема освітні ваучери. До прикладу, через центр зайнятості можна опанувати професію пілота агродрона. Це перспективний напрямок розвитку, що має великий попит серед роботодавців. Перелік всіх закладів вищої та середньої освіти можна знайти на сайті «Вступ освіта.ЮА». Телефонуйте в приймальні та дізнавайтеся більше. Не нехтуйте своїми освітніми потребами та використовуйте всі можливості для їх забезпечення задля свого майбутнього та майбутнього України.